Я учень шостого Б класу Заставнівського О З З С О. Я е, в бібліотеці взяв оцю першу частину книжки Галина Вдовиченко тридцять шість шість котів. І мені дуже сподобалося, і я купив всю серію. У першій частині розповідається про е, тридцять шість дорослих котів і шість маленьких котів. Вони жили спочатку в підвалі, потім той підвал, е, ну, там двері були дерев'яні, там була дирка, через яку вони пролазили в той підвал. Але потім ті двері замінили і, е, і вони шукали собі житло і знайшли одну е, пані, яка там жила в тому будинку, вона була дуже добра і вона прийняла цих котів до себе. Друга частина тридцять шість і шість котів детективів. Тут е, ці самі коти е, вирі-, е, цей, знаходили відповідь на одне питання е, по крадіжці е, е, скарбів. Третя частина тридцять шість і шість котів компаньйонів. Це книжка про те, як коти робили кращим дім для пристарілих. Вони там покосили, ну, наняли людину, щоб покосила траву там і зробили лад у тому будинку. І четверта книжка тридцять шість і шість котів рятувальників. Тут вони е, рятували одного е, єнота, який з, цей, зайшов у неприємності, і вони його витягували з тих неприємностей. Ці всі книжки я прочитав, і вони мені дуже сильно сподобалися. Раджу вам їх прочитати.
Я учениця шостого Б класу Заставнівської О З З С О перших-третіх ступенів. Я була в бібліотеці і знайшла таку цікаву книжку. Я її прочитала. Вона називається «Емі. Таємний клуб супердівчат». Автор Агнєшка Мелех. Е, У книжці розповідається про допитливу шестилітку Емі, яка обожнює таємниці. На дошкільній підготовці дівчинка разом з подружками засновує таємний клуб супердівчат. Девіз клубу «Геть нудьгу». Дівчатка обожнюють пригоди е, і розкривають нові таємниці. Загадкові люди в аеропорту настільки підозрілі, що дівчаткам доводиться шпигувати за ними навіть в оперному театрі. Таємний клуб просто палає е, таємницями, а якщо їх нема, то дівчата вигадують їх самі. І мене, і мені захотілося купити ще три частини, і я їх прочитала. Раджу вам їх прочитати. Дуже інтересно. Хотілося, щоб ще було е, багато таких книжок в нашій бібліотеці.
Я учень Заставнівського опорного закладу загальної середньої освіти класу шостого Б. Це книжка, яка мені сподобалася, гімназист Біла Ворона, її автор Андрій Кокотюха. Це книжка про інтернет лихоті, який, ну, полює на дітей, і два головних, ну, один головний герой з ними бореться. Ця книжка мені дуже сподобалася, і я її побачив в нашій бібліотеці і прочитав, і зразу захотів купити ще дві останні частини. Дуже хороша книжка, вам раджу. Хотілося б, щоб таких книжок в нашій бібліотеці було більше.